А, це за кожний день треба шукати, да?
ен пе пе – назофарингеальний повітропровід. Міряється від козелка вуха, не від мочки, не від середини, не від...
Так ну, Так у нас
а от оцей от вирост у нас фізіологічний, козелок, до кінця носа. Це та відстань, яка в цьому черепі, е, от від, від входу в ніс, якраз за корінь язика зайде, не вткнеться в голосові зв'язки, не призведе до їхнього спазму, але не залишиться десь там в черепі, що язик сповзе повз неї.
А, ну да, значит, нам не надо. Сань, телефон я в самолет надо ставить.
Тобто трубка зайде за корінь язика, і він, і він ну, коли, коли буде розслаблятися і сповзати, він якраз наступить на трубочку, і якась кількість кисню буде проходити через саму трубку, якусь, якась повз неї.
Я уже наставился, хватит.
Ну, коли людина непритомна, їй не треба багато дихального об'єму, і цього достатньо. Конкретно ця трубочка, як ми бачимо, не мій розмір. Але так як нас забезпечують, добре, що вона є, і що я її, ну, хороший розмір ми кладемо в аптечки, а на цьому можемо потренуватись. Тобто це неправильний розмір, але ми її застосуємо для того, щоб алгоритм самих дій правильно побачити. Е, які показання для установлення назофарингеального повітропроводу? Тобто, коли його треба ставити? Є ідеї?
Коли людина без свідомості.
Коли людина без свідомості, вона може перевернутися на спину, на спину, або її щось, якийсь чинник сторонній перекине на спину, і вона задихнеться просто фізіологічно, бо вона непритомна. Коли людина в сплутаній свідомості, ну, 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 щось бреде, прийде там і потім уходить, він може в будь-який момент виключитися. Зараз він наче тут, я відвернусь, ну, зміниться ситуація, мені треба буде відлучитись, а він знепритомніє і він вмре просто від того, що задихнувся. Тому при сплутаній свідомості і без свідомості ми встановлюємо назофарингеальний повітропровід. Коли ми його не ставимо.
Коли чоловік не в свідомості, дише,
Коли людина свідомості. Сам
Коли в ясній свідомості людина, вона дихає, розмовляє, нема потреби йому пхати. Ну, е, вчора озвучена, озвучений був такий варіант, коли нема куди сунути. Тобто, коли є враження, і ти не можеш зрозуміти, ти не бачиш хода, тобто вражені м'які тканини, ну там кістки
ротової порожнини.
Чи нос перебила, да?
черепа, ніс перебило, ротової порожнини, гортані, там набряк, там ну, незрозуміло що, тобто там є пошкодження, і це, що ми тут вводимо, вже буде малопродуктивно.
Да, да, да.
Треба зробити, щоб от, от звідти забезпечити, ну, там, бокове положення, що ми ще можемо зробити. Коли тече з вух або з носа підтікає якась сукровиця або прозора, там жовтувата рідина, ліквор. Це Рідина, яка охолоджує мозок, спинномозкова рідина. Це значить, що десь є перелом основи черепа, і ми не сунемо трубку, тому що коли ламається основа черепа, то ті кістки, які межують або виходять в носові порожнини, вони також можуть бути зміщені. І ми трубкою дозмістимо якусь кістку, і ми просто це призведе до його смерті. Тоді ми не встановлюємо. Тобто, коли є враження дихальних, верхніх дихальних шляхів, коли е, є черепно-мозкова травма, ну, є ознаки перелому основи черепа, там маска єнота, ну, коли от такі от враження. Е, ну, там є ще деякі протипоказання, е, почитайте самі. Е, при встановленні е, ну, разом з трубкою йде лубрикант, змазка. Е, хочеться нею як скористатись? Вичавив руку, тако змазав і поставив. Так метод не працює, тому що вводити треба отакими напівобертальними рухами. Коли ти її всю намочив, вона слизька, ти цього не зробиш. Зріз повинен, ось тут є накосо зрізано, дивитись до перегородки. Хочеться його от встановити туди від неї, але правильно, щоб він дивився на носову перегородку. Ось так. Зрізом до носової перегородки, отакими пів, півколами, отакими рухами ми вводимо потихеньку. Якщо ми просто вставимо в ніс, ну, введемо, вона піде в гайморову пазуху. Отут вона зупиниться. Вона зайде вся геть повністю. Тільки вона отуди десь піде, за, за оком, отуди. Я тим місцем не дихаю, ви мені так не поможете.
То полежи там воно чи ні?
А я?
Є фотографія, я чарівном вам показував рентген, де чоловік, ну, його, слава Богу, спасли, але умільці встановили йому туди трубку, от просто як ніс ішов.
Запіхнули сильно.
Тому ми робимо п'ятачок і під кутом дев'яносто градусів до черепа вставляємо. Отак. Вводимо її туди, щоб вона таки потрапила от сюди. Ту проекцію беремо. Е, ну, треба приготувати ще пластир. Коли вставимо, отут мотнути по колу пластирем і закріпити. Туди, туди, отак от, ну, до, до носа вгору, вздовж губи, щоб вона не випала, коли буде намагатися рухатись або судомні якісь будуть м'язові реакції, щоб не випхали трубку назовні, щоб вона утримувалася.
Ну, щоб не телепалось.
Якщо вона довга, от ми поміряли, ну, то, а вона от, от, от така йому, то ми тоді оцей розмір до, до його розміра, який йому потрібен, на трубці відступаємо і робимо тут поясочок з, з пластиря і вставляємо до того пластиря і ним закріплюємо. Вона отак просто зайва стерчить. Бо якщо ми всю введемо, ми наступимо на голосові зв'язки, їх спазмує, і він задихнеться, ну, не від того, що язик розслабився. Е, у кого будуть отакі лубрикати, дуже зручна штука.
То що той, що відкривається як стік, він розтікається і дійсно його ти вимацкаєш. А тут засунув трубочку, край буквально кілька сантиметрів, продув, ну, щоб зсередини його, хоча він там, ну, стече і не зробить шкоди. Просто всунув і руками тримаєшся за сухе і вводиш.
Кулінатора.
Балачки балачками, просто покажу, як це робиться.
Снимай, внимание.
Я відкривати рот після встановлення, щоб ви побачили, не буду, тому що її не буде видно. Вона закінчиться до. Якщо правильний розмір трубки, це ознака. Як перевірити, що ти зробив правильно, що ти ввів в, в, в той отвір, який треба, там, в ту пазуху. Буде кінчик трубки отак, буквально отак геть мало. Е, за язичком отим, що в нас зверху тіліпається, от він буде, буде видний край трубки. Відкриваєш рот, підсвічуєш, і він повинен виглядати. Якщо його не виглядає, значить ми кудись не туди попали. Треба її витягнути, ще разочок зробити п'ятачок і під кутом дев'яносто градусів, або е, проблема з, ці, з цією е, системою лабіринта по цій стороні, значить треба в другу ніздрю ставити. Анатомічно права ширша, тому це вузенька, це дитяча трубочка, ті наші бойові широкі, то в праву ніздрю ми ставимо. Якщо ніс зломаний сюди в праву сторону, ну він там був колись зломаний, вигнутий, то ясно, що ми будемо ставити в ліву. Ну, враховуємо те, як там. Або заглядаємо, там, там є щось. Ну, якісь сторонні тіла, то їх треба або висунути, або якщо в сусідній нема сторонніх тіл, то ми туди встановимо.